Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes E двісті вісімдесят дві тисячі першого року випуску. Двигун два і вісім, кузов двісті десять. Зараз будемо міняти фільтр салона. Ось такий на Exist був замовлений фільтр салона фірми StarLine. Каталожний номер його ес еф два ка еф дев'яносто чотири тридцять два. Ось так він виглядає з двох частин, доволі великих. Так, замінюється фільтр з салону автомобіля. Так, щоб замінити, відкриваємо бардачок і починаємо розбирання. Відкручуємо всі гвинти, що кріплять обшивку бардачка. Так, їх тут, здається, чотири. Так, я такої процедури ще не робив. Чому необхідно замінювати фільтр салона? По-перше, він забивається пилякою. По-друге, якщо він забитий пилякою, листям, іншими сторонніми предметами, він починає накопичувати більше вологи, що спричинює розвиток мікробів всяких там і так далі. Так, так, викрутили всі гвинтики і далі виймаємо. Так. Так. І далі виймаємо бардачок. Від'єднуємо фішку підсвітки. Так, і щоб долізти до нашого фільтра салону, ось тут у нас він захований. Так, здвигаємо вгору фіксатор і знімаємо його. Бачимо, тут вже сміття вивалюється. Мабуть, попередні власники не знали, що таке заміна фільтра. Так, і обережно виймаємо. Бачимо, який в нього стан. Так, і друга частина у нас трошки схована в стороні. Також її обережно виймаємо. Викидаємо звідтіля шматки залишки листя. Так, потім Так, беремо новий фільтр. Так. І ось таким чином вставляємо першу половинку. Так, поправляємо її до упору і беремо другу половину. І точно таким самим чином ставимо. Ущільнювачі тут зайшли плотно. Далі ставимо кришку. Вона у нас заходить в два пази. Так, а з цієї сторони знову опускаємо фіксатор. Все, заміна фільтра салону на автомобілі Mercedes завершена. Далі все в зворотному порядку. Ставимо, від'єднуємо роз'єм підсвітки, ставимо на місто бардачок і прикручуємо всі гвинти, які ми викрутили. Все в зворотному порядку. На цьому заміна фільтра завершена. Дякую за увагу.